Офіційне відкриття українського гуртомаркету СМ Маркет відбулося 18 червня. Нагадаємо, заклад розташований у селі Острів біля м'ясокомбінату на вулиці Промисловій, 1. У гуртомаркеті покупці можуть знайти усе необхідне – від продуктів до непродовольчих товарів. Випити кави та посмакувати піцею пропонують у затишній кав'ярні магазину. У СМ маркеті надали більше 100 робочих місць, що неабияк важливо у теперішній час.
Це магазин як приклад. Він важливий сьогодні для всієї України, для кожної громади, в якій сьогодні працює той чи інший бізнес.
Сьогоднішня подія, вона, звичайно, це є продовження нашої політики, політики компанії «Агропродсервіс», щоб забезпечити доступ жителів нашого краю до високоякісної продукції, і ми втілюємо свій принцип – це від лану до столу.
Перевагами гуртомаркету є зниження ціни залежно від кількості купленого товару, тобто купуєш більше – платиш менше.
Головною фішкою нашого магазину є гуртівня м'яса, так від виробника та консервації. У нас ціноутворення складається з трьох цін в залежності від об'єму. Тобто людина бере одну продукцію, вона платить одну ціну, купує 6 одиниць продукції – ще нижчу ціну, купує 12 одиниць продукції – ще нижчу ціну.
Під час відкриття магазину тернополяни мали змогу зробити покупки, продегустувати товари від виробника та зробити світлини на фотозоні в патріотичному стилі. Діти цікаво провели час разом з аніматорами. Покупців на відкритті українського гуртомаркету було чимало, і враження від покупок у них позитивні.
Красивий супермаркет, скажімо так, сучасний, гарно оформлений. Попрацювали добре над стилем оформлення. Враження чудові, гарно, молодці.
Це просто чудово, несподівано, вам тільки успіхів. Все гарно, все супер. Ціни нормальні, так що все класно.
Вообще слов нету. Я сам з Дніпропетровська, у нас ще такого немає. <laughs> У вас дуже гарно, мені дуже подобається.
Гарний магазин, все є, все, що потрібно для господині, для господара, дуже гарно. І взагалі, от хто живе в тому районі, як Березовиця, Острів, ну та й з міста, от тут, де цукровий завод, це дуже зручно. Ну, мені сподобалося, і ціни приємні.
Гарно, все гарно. Так, великий дуже, то що просторо дуже. Є ціни і дешевші, можна порівняти з іншими магазинами. Ну і тут на деякі товари також є менші ціни порівняно з іншими супермаркетами.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.